Мотивація — це моя перемога. Ну, найголовніше — це просто перетерпіти біль і мотивувати себе.
Нікіта – чемпіон України. Він займається карате в Зміївському спортивному клубі «Хатторі» і не уявляє свого життя без спорту. Саме тут він навчився дисципліні, наполегливості та досягнув чимало перемог.
Мені 13 років, займаюся вже 7, близько 7-8 років. Перші тренування я погано пам'ятаю, але дуже запам'яталося мені перше змагання. Але там, на жаль, я нічого не посів, але надалі я дуже старанно займався і посідав далі і далі. І так дійшов до чемпіонства України. Ці змагання проходили у Києві, моя категорія входила, там близько було 40 людей, і я зайняв із них перше місце. Перед тим, як я почав займатися карате, я подивився відеоролики і прочитав статтю, ну і дізнався, що, по-перше, це був вид спорту для самозахисту, і я обрав саме цей спорт, щоб захищати себе у разі небезпеки. Наш колектив дуже дружній, але тренер у нас достатньо строгий. Ну, це правильно. І тому ми виграємо багато турнірів і займаємо там перші місця. До змагань нас не менш 2 місяців. Спочатку дізнаємося, і далі ми вистроюємо тренування на ці змагання.
Як триває підготовка до змагань? Це тренування, харчування, що ще?
Все. Ну, спочатку ми готуємо тренування, кожен день різні тренування. У нас кросфіт, силові тренування, чи ми відрабатуємо якісь зв'язки.
Зміївський спортивний клуб «Хатторі» розпочав свою роботу у Змієві 5 років тому. Попри всі труднощі, його вихованці досягли високих результатів не лише на місцевому та обласному рівнях, а й на всеукраїнських і міжнародних змаганнях. Секрет успіху – наполеглива праця, мотивація та професійний підхід тренера Романа Щербини, який займається єдиноборствами вже понад 30 років, володіє чорним поясом один дан. Він не просто навчає техніці карате, а й підтримує дисципліну та дружню атмосферу в клубі.
Впевнено досягли значних результатів. У нас дуже багато дітей, хлопчиків та дівчат тренуються. Ми прославляємо Зміївщину не тільки в межах Зміївської громади, але й далеко за її межами. Це і обласні, і міжобласні змагання, які проводяться в Україні. Це вже було декілька і чемпіонатів України, на яких наші спортсмени займали призові місця.
Дівчат у секції хоч і менше, ніж хлопців, але їхні успіхи вражають. Вони доводять, що карате – це спорт не лише для хлопців, а й для всіх, хто прагне стати сильнішими, впевненішими у собі й досягати нових вершин.
Вже займаюся майже 2,5 роки. Мені дуже хотілося займатися якимось єдиноборством, і тому, коли відкрилося карате, Я прийшла сюди і зрозуміла, що це моє. Я була в Полтаві, там зайняла 3 перших місця. І ще була в Пісочині, де зайняла 2 перших місця. Я стала бути впевненою в собі, і також я можу тепер за себе постояти.
Мені дуже подобається тренуватися. Я пізнаю якісь нові удари. Я вже ходжу 3 роки.
Мені подобається карате, тому що <clears throat> тут интересно. У меня появилось много друзей. Мне сюда интересно ходить. Я даже не хочу пропускать тренировки, когда болею. Я могу просить родителей иногда.
Під час тренувань юні спортсмени не лише зміцнюють своє здоров'я, а й загартовують характер та силу волі. Клуб «Хатторі» – це місце, де виховують майбутніх чемпіонів і справжніх бійців.
Я запрошую на наше тренування діточок від 4 років і старше. У нас є різні групи. Тренуємо дітей не тільки фізичні і фізіологічні навички, а формуємо завдяки нашій дружній команді спортивній, ми формуємо впевненість в собі, чуткість, сміливість, силу духа, силу волі. От. Тобто ми як одна дружна, єдина спортивна сім'я, ми тренуємось не тільки фізично, а й духовно, вчимось допомагати друг другу, допомагати тим, кому потрібна ця допомога завдяки карате. Бо карате – це не просто вид одноборства, це ціла філософія. Тренування у нас проходять в Зміївській громаді, це другий ліцей в Змієві. Так. В нас проходять в ліцеї в Тарановка, в Велетні проходять тренування. Також у нас проходять тренування в Височанській громаді, це селище Бабаї, і тренування проходять в селищі Борова в рамках підготовки «Спорт для всіх». Ми там теж тренуємо діточок. Я хочу побажати всім, перш за все, це мирного неба над нашою головою, побажати всім міцного здоров'я, побажати всім наснаги, стійкості і впевненості в собі. Не бажано, займайтесь ви карате, але ні, щоб були всі впевнені в собі, впевнені, вірили в себе і вірили в світле майбутнє.
Всіх на суші, всіх на море, переможе клуб «Хатторі».